Привіт! Сьогодні у нас на продаж Honda CR-V зі Швейцарії. 2015 рік. Дизель 1.6 на автоматі. На багатій комплектації, в такому гарному сірому кольорі, металік, леди, біксенон. Зеркала складаються, поворотники в зеркалах. На таких гарних легкосплавних дисках оригінальних 18-х. Шкіряний салон, панорама, все працює, клімат, навігація, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, електропакет, мультикермо, 178 пробігу оригінального, камера, електроляда, дуже гарний стан. Кого зацікавить, телефонуйте. Телефон на відео.